Мої вітання, друзі! Нарешті час прогнозу на квітень. І цей прогноз в нас на квітень для овнів. Овні, вас вітаю, ваш період класний, насолоджуйтесь життям і, будь ласка, програмуйте цей період на весь наступний дві тисячі двадцять п'ятий, кусочок дві тисячі двадцять шостого року, на весь ваш наступний рік. Дивіться свій по соляру і дивіться за потреби свій асцендент. Перше, що ми подивимось для вас, нарешті, від чого треба звільнитися. Ми з вами зайшли вже в період повного по всім віруванням, по всім вченням. Ми зайшли вже з вами в новий рік. І саме овни ви відкрили цей новий календарний рік. І ми пройшли з вами вже коридор затемнень, ми пройшли з вами вже парад планет. І нарешті є речі, які, з якими нарешті треба попрощатися, поставити крапку. Нарешті треба звільнитися. І ми побачимо, що нам скажуть вищі сили щодо вас, овни, від чого нарешті треба звільнитися. Рицарь жезлів. Рицарь жезлів, будь ласочка, якщо ви чекаєте, що вам хтось, да, буде вам стучатися в вашу хвіртку, чи вам до вас віконце і щось вам пропонувати, овни, то ви дуже глибоко помиляєтесь. Треба брати ініціативу в свої руки. Бо, е, розумію, вас корона на голові іноді підтискає, але звільніться від думки, що вам будуть пропонувати. Якщо нема запиту, ніхто пропонувати ви, вам не буде. Це, я не скажу, що це новий закон Всесвіту, але він дуже добре діє і вже е, майже проник у усі сфери нашого життя. Не чекайте, дійте. От з цією парадігмою, що я така маміна бусинка, маміна царапінка, і мені щось постійно хтось буде пропонувати, ну, давайте будемо тверезо дивитися на речі. Якщо ви самі нічого не будете робити, ніхто вам пропонувати нічого не буде, на жаль. Друга сфера, яку ми з вами подивимося, загальна характеристика. Забула місяць, <laughs> квітень для вас, овни. Загальна характеристика, ну слухайте, все буде добре. Дев'ятка пентаклів, людина в насолоді, людина в майже в ізобілії. Да? Що хочу, то отримую. Чим хочу, тим насолоджуюсь. Маю все. Да? А тим більше, якщо там самі а, трошки прискорите події, не будете чекати, то взагалі будете в прямому сенсі насолоджуватися життям. Тема.
Фінансів. Да? Напряму дивимось фінанси. Старший аркан зірка. А, тобто овни, ще раз звертаю увагу, від чого звер... з... треба нарешті е, відкараскатися. Вам відкриються двері, вам буде якась нова можливість. І, будь ласочка, якщо ви навіть на елементарному рівні не попросите Всесвіт, що ви хочете, да, не попросите людей, які навколо вас, що ви нарешті до чогось хочете щось змінити в своєму житті, хочете щось спробувати, то вам ніхто не буде дзвонити і казати, у нас тут є така, така пропозиція до тебе, може розглянеш. Якщо у вас не було цього запиту, ви не отримаєте можливість, щоб ви, вам запропонували розгляд цієї пропозиції. Старший аркан зірка з грошима може бути все дуже круто, а може бути навпаки. Чому? Бо ви можете стояти і тупіть на тупити в прямому сенсі цього слова на ці, на те все нове, що входить в ваше життя. Бо, бо, подивитесь на ці двері, як баран, вибачте, це ваша тотемна істота, баран на нові ворота. Давайте вже або заходіть, або відійдіть, не заважайте іншим. Зрозуміло, з фінансовим може бути все дуже круто, але все залежить від нас. І що в нас? Стосунки. Десятка кубків. Ну, слухайте, овни, все буде добре, буде е, це насолода також, да? Це е, всі ті люди, які вам близькі, які е, в вашому житті відіграють вело, велику е, роль в вашому житті, вони будуть поруч. Ви будете насолоджуватися. Ви будете, ну, кайфувати, я би навіть так сказала. У деяких можуть програтися зміни в особистому житті на краще. Да? І опять, вибачте, і знову ж таки повторююсь, не чекайте в своїй е, вежі. Ну, хоч подивіться вниз з цієї вежі, помахайте комусь ручкою. Не сидіть, як та царівна Несміяна, чи ще якась а, така, надувши губки, а, істота, яка чогось чекає, що їй все принесуть на блюдечку з золотою каймою. Не принесуть, якщо ви цього не попросите, або не будете навіть думати, або не будете думати в тому напрямку, або, або не будете щось робити, щоб це отримати. А взагалі для особистого життя карта класна. Дякую вам, овни, ще раз вас вітаю. Насолоджуйтесь життям і трошки змініть позицію щодо как би, реалізації себе в цьому житті.